Ти прокидаєшся і вже думаєш про вчора. Ті ж думки, ті ж емоції, ті ж дії. Та сама реальність. І ще навіть не почався день, а ти вже живеш у вчорашньому. Це не доля, це звичка. Так не мусить бути. Сьогодні ми з Джо Диспенза почнемо її ламати. Я Ірина, це перший день циклу «Зміни реальність за 10 днів українською». І я читаю рядки, які можуть перевернути твоє мислення, голосом який допоможе тобі прожити їх по-справжньому. Джо Диспенза. Сила підсвідомості. Щоранку ти прокидаєшся і думаєш про вчорашній день. Усі знайомі спогади активують ті ж самі нейронні зв'язки у мозку, які викликають ті ж самі емоції. І саме ці емоції надихають тебе на ті ж самі думки. Кожна з цих думок – сигнал у твоє тіло, який змушує тебе відчувати так само, як і вчора. Ці почуття знову створюють ті ж самі думки, і цикл замикається. Ті самі думки, ті самі емоції, ті самі дії. І, як наслідок, та сама реальність. Якщо ти хочеш нове життя, потрібно почати мислити, діяти і відчувати інакше, ніж учора. На цих словах я зупинилася, бо впізнала себе. Скільки разів я прокидалася і тягла в новий день вчорашні образи, страхи, сумніви. День бабака. Без голлівудської комедії тільки. Але що якщо це лише звичка? І її можна змінити? Сьогодні я можу думати інакше, відчувати інакше, діяти інакше і цим створити новий день, створити нову себе. Я більше не повторюю вчора. Я думаю по-новому, я дію по-новому. Моє сьогодні – мій вибір. Сьогодні був перший ключ до змін. Спробуєш? Напиши в коментарях. Підпишись і отримаєш наступні.